З двадцять четвертого лютого, початку повномасштабної війни, українці живуть у страху, щоразу здригаючись від цього тривожного звуку. Ми стомлені від війни, ми змучені від щоденного болю за нашу мученицю Україну, за наших військових, що віддають своє життя за нашу свободу. Але ми не зломлені, бо ми не одні. Нас підтримує світ, і там теж чують наш сигнал повітряної тривоги. На одній із сцен Нью-Йорка його ввімкнула голлівудська актриса Віра Фарміга і вигукнула «Слава Україні!». Голлівудська знаменитість, що має українське коріння, на концерті згадала про Україну і в такий спосіб підтримала батьківщину своїх батьків. Через місяць після початку війни Віра опублікувала відео на своїй сторінці в Інстаграм і продекламувала вірш Василя Симоненка в оригіналі.
Люди прекрасні. Земля, мов казка.
Також публікувала й інші дописи на підтримку України, зокрема рядки українського гімну.
Як американка, що пишається своїм українським походженням, я хочу висловити свою солідарність з українським народом.
Війна Росії проти України об'єднала не лише політиків, нас підтримують світові зірки. Бодай із синьо-жовтою стрічкою на лацкані піджака чи одягом кольорів українського прапора, навіть значком, вони записують звернення і пісні, виголошують заяви. Світові знаменитості донатять гроші на підтримку Збройних сил України. десять мільйонів доларів Леонардо Ді Капріо, відомий голлівудський актор, володар почесного Оскара, пожертвував Збройним силам України. Ді Капріо теж українського походження. Його бабуся народилася та жила в Одесі. Згодом із батьками емігрувала до Німеччини. Про жахіття війни він знає безпосередньо від бабусі та мами. До того ж актор є послом доброї волі ООН з дві тисячі чотирнадцятого року. Міла Куніс, американська актриса, що теж має українське походження, та її чоловік-актор пожертвували три мільйони доларів на гуманітарну підтримку нашій країні. Мужність та відвага українського народу у боротьбі з рашистами надихає увесь світ. Знаменитості, письменники, кінозірки зворушені звитягою, силою духу українського народу. У своєму зверненні всесвітньо відомий актор П'єр Рішар зізнався, що його розриває на частини від того, як Р Ф вторглася до України. Він щовечора переглядає новини та відео з українських фронтів. Емоції переповнюють.
Водночас легендарний П'єр Рішар висловив своє захоплення українським президентом Володимиром Зеленським, усім українським народом, їхньою сміливістю у протистоянні з ворогом. Девід Лінч, представник американського незалежного кіно, творець Твін Пікс та багатьох класичних фільмів. На своєму ютуб-каналі режисер закликав Росію припинити війну та звернувся до Путіна.
And right now, Mister Putin, you are
Прямо зараз, містер Путін, ви сієте смерть і руйнування, і винні в цьому саме ви. Українці не атакували вашу країну, це ви її зараз атакуєте, і всі смерті та руйнування повернуться до вас. Лінч додав, що є закон природи, від якого неможливо ухилитися. Що посієш, та й пожнеш. Відомі особистості не замовчують правду про війну, відверто не боячись висловлювати свою позицію, засуджують російську агресію. Зірки турбуються і про українських біженців, а хтось взагалі, не боячись російських ракет, авіаударів, насмілились приїхати до України особисто. Анджеліна Джолі до України приїздила з власної ініціативи. Всесвітньо відому акторку помітили тридцятого квітня в одній із кав'ярень Львова, і тоді це справило могутнє враження. Джолі є спеціальним послом Верховного комісара О О Н у справах біженців. Вона активно займається благодійністю та популяризує правозахисну діяльність. Після візиту відома акторка опублікувала кілька дописів у своєму інстаграм-аккаунті про війну в Україні, про дітей, що постраждали від російської агресії, та закликала світ допомогти їм.
Як і багато хто з вас, я молюся за людей в Україні.
дев'ятнадцятого червня соцмережі знову вибухнули. На відео актор Бен Стіллер прогулюється площею Львова. Голлівудський актор прогулявся також і Хрещатиком, де зустрівся з президентом України. Після цього Бен Стіллер відвідав міста Ірпінь та Макарів. Він на власні очі побачив наслідки російської агресії, поспілкувався з людьми, які пережили окупацію. На початку російського вторгнення в Україну Єлизавета Друга продемонструвала два символічні жести на підтримку України. Королева Великої Британії зробила щедру пожертву на допомогу українським біженцям із особистих коштів Комітету надзвичайних ситуацій у Британії. Це стало добрим сигналом усьому світу, що українські біженці наші і вони потребують захисту. На аудієнції з канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо на столі біля її величності стояла ваза з композицією із синьо-жовтих квітів. То була символічна підтримка України і всіх її захисників. Принц Вільям та герцогиня Кейт підтримали Україну та президента Зеленського, відвідали Український культурний центр у Лондоні.
You're doing an amazing job, all of you, you really are.
Батьки герцогині Кейт біженцям з України надали свій заміський будинок під житло вартістю понад п'ять мільйонів доларів і всіляко підтримували Україну. Бельгійська королівська родина підтримала українських біженців. З початку війни король Бельгії Філіп та королева Матильда зустрічалися з українськими сім'ями, яким довелося покинути свої домівки. Пара вирішила прийняти біженців, коли дізналася, що понад три мільйони українців вимушено покинули свої домівки через російське вторгнення. Вони виділили кілька своїх будинків для розміщення сімей. Я відчуваю, що моє серце розбите через велику кількість жертв серед мирних жителів. Принцеса Айко, дочка японського імператора, висловила свою підтримку Україні під час своєї першої прес-конференції. А ще вона згадала, як школяркою побувала в Хіросімі. Там, у музеї миру, юна принцеса побачила трагічні наслідки атомного бомбардування тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Саме тут Айко усвідомила важливість миру на землі і вірить, що мир буде й на українській землі. Джуліан Леннон виконав хіт свого батька Джона Леннона «Imagine» на підтримку України в рамках кампанії Stand Up for Ukraine. Син Джона Леннона порушив свою стару обіцянку ніколи не виконувати найзнаковішу сольну пісню свого батька, засновника гурту The Beatles Джона Леннона. А зможе заспівати її лише тоді, якщо це буде кінець світу. Чому порушив свою попередню клятву, Джуліан знайшов пояснення, оскільки війну в Україні він назвав величезною трагедією. Його тексти Джона Леннона відображають наше колективне бажання миру у всьому світі, тому що в цій пісні ми переносимося в простір, де любов і єдність стають нашою реальністю хоча б на мить. Пісня відображає світло в кінці тунелю, на яке ми всі сподіваємося. Режисер та актор Шон Пен прибув до України у перші дні російського вторгнення. Як документаліст він хотів зафіксувати страшну реальність і донести світові правду про війну. Шон Пен звернувся до найбагатших людей світу з проханням придбати винищувачі для української армії. У Лос-Анджелесі на його благодійному концерті зібрали понад мільйон доларів для України. Президент Зеленський та український народ стали історичними символами мужності та принциповості. Україна – кінчик списа для демократичних обіймів мрії. Якщо ми дозволимо їй боротися наодинці, наша душа, як і Америка, буде втрачена, сказав Шон Пен. Після побаченого в Україні він створив власну благодійну організацію для допомоги українцям. Нині працює над документальною стрічкою про російсько-українську війну. Режисер двадцять п'ятого фільму про Бонда Керрі Фукунага приїхав із благодійним проєктом до України ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Фукунага відвідав Львів, Київ, Бучу, Ірпінь, Харків та Дніпро. Також режисер побував у Краматорську, а моторошні фото зруйнованої Бородянки режисер показав у своєму інстаграм. Найогидніше, є люди, які заперечують, що це сталося. Я шокований невіглаством і тим, що я описав би як хворобу пропаганди. Коли я бачу людей, які пишуть у соцмережах, або коли сам спілкуюся з людьми, які відмовляються вірити у вбивство безвинних цивільних. І коли кажуть, мовляв, українці самі вбивають своїх, у мене мозок вибухає, підсумував режисер.
Ukraine did not start this war. Neither did nationalists or Nazis. Those in power in the Kremlin started this war.
Я разом із народом України. Мене просили дати кілька інтерв'ю, але наша увага має бути сфокусована на одному. Я поділяю ваше горе і вашу надію на мир. Ви надихаєте мене своєю хоробрістю та людяністю перед цим кошмаром. Написав американський кіноактор, продюсер і політик Арнольд Шварценеггер у Твіттері. Мадонна засудила дії Росії. У відеоролику вона порівняла Путіна з Гітлером і показала реальні наслідки дій агресора.
And I, and I can't take it anymore.
Співачка опублікувала в Інстаграм фото і додала емодзі у вигляді українського прапора. Таким чином, вона анонсувала свою участь у глобальному онлайн-мітингу Stand Up for Ukraine, яка на цьому заході планувала зібрати фінансову та гуманітарну допомогу для українських біженців. Маргарет Етвуд, канадська письменниця, лауреатка Букерівської премії. Після двадцять четвертого лютого, як і багато знаменитостей в усьому світі, публічно засудила злочинну війну Р Ф. Вона поширює новини про Україну, висвітлює протести, публікує звернення Володимира Зеленського у своєму твіттері та протестує у Торонто, та підтримувала благодійні збори для допомоги державі. Ем Зе Ес Р Ф наклало на неї санкції у вигляді заборони в'їзду до країни. Сімпсони. Вся родина культового американського анімаційного мультсеріалу підтримали Україну в офіційному інстаграм. Персонажі серіалу «Сімпсони» опублікували спільне фото сімейства з українськими прапорами, намальоване творцем серіалу Метом Грейнінгом. Це для того, щоб показати, що нам не байдуже до того, що відбувається, і ми маємо величезне співчуття до народу України та хочемо, щоб це припинилося. Ми робимо так нечасто, дуже-дуже рідко, коли це щось таке надзвичайно важливе, з причини важливішої, за яку бути не може, на кону майбутнє демократії, написала виконавчий продюсер мультфільму. Наприкінці березня, перед початком виступу у Лас-Вегасі, вокаліст легендарного німецького гурту Scorpions Клаус Майне підтримав Україну. Музикант відредагував текст хіта Wind of Change, прибравши слова «Москва». В оригіналі звучало «Йди в Москву до парку Горького», але вокаліст замінив їх словами «А тепер послухай моє серце, воно каже Україна».
Now listen to my heart. It says Ukraine, waiting for the wind to change.
Під час звучання пісні на великому екрані з'явився жовто-синій знак миру, а один з гітаристів Scorpions підняв гітару кольорів українського прапора.
Хочу, щоб кожна людина знала, що Україна бореться не тільки за себе, а й за майбутнє Європи та світу, сказав Домінік Гашек, легендарний чеський хокеїст, великий друг України, олімпійський чемпіон та дворазовий володар Кубка Стенлі. Домінатор. Таке прізвисько отримав воротар, став голосом України у Чехії і спортивному світі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він доносить чіткі меседжі, особливо активно виступає проти участі російських спортсменів у міжнародних змаганнях. При цьому Гашек називає дії рашистів на території нашої країни не інакше як геноцидом. Його твіттер перетворився на майданчик для висловлення своєї позиції, а на обкладинці в нього синьо-жовтий прапор на знак підтримки України, хоча жодного разу Домінік Гашек не був в Україні. Популярний британський рок-гурт Pink Floyd та вокаліст гурту Boombox Андрій Хливнюк записали спільну пісню «Ой у лузі червона калина» заради допомоги українцям. На кавері виконавці заробили більше шістсот тисяч доларів. Виручені кошти артисти спрямували на допомогу Україні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Гімн січових стрільців «Ой у лузі червона калина» за місяць після початку війни прозвучав і грузинською мовою. Потужне виконання української патріотичної пісні настільки сподобалось користувачам мереж, що відео блискавично розповсюдили навіть у Генеральному штабі Збройних сил України. Отака підтримка наших друзів із Грузії.
არ დაინდეს აღარც კლინიკა და აღარც საყდარი.
На червону калину звернули увагу закордонні виконавці. Вона звучить англійською і французькою. Калина звучить всюди і на передовій також.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Цій українській пісні більше ста років. В історію музики вона увійшла як марш січових стрільців. Нові обставини надають нового звучання твору. Після нападу Росії на Україну вона стала гімном захисників України. Кетяги червоної нагадують про мужність і незламність духу українців, що віддали своє життя за батьківщину. Тому у скрутні для нашого народу часи цей ніжний образ перетворився на символ боротьби за національну незалежність.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.